Вправа 1118. Виразивши в рівнянні змінну y через змінну x, знайдіть два будь-яких розв'язки рівняння. Ну що ж, стартуємо. Отже, в першому завданні у нас x плюс y дорівнює 29. Як нам виразити змінну y через змінну x? Перенесемо x через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді буде дорівнювати. Отже, 29 у нас було. Так, було плюс y, було плюс x, стане мінус x. Все, ми виразили змінну y через змінну x. Ну, а зараз потрібно знайти два будь-яких розв'язки. Яким чином? Замість x підставимо якісь числа. Отже, записуємо тоді перше завдання. Якщо, ну, нехай x у нас дорівнює, ну, наприклад, 0, то пишемо y буде дорівнювати 29 мінус 0, і це дорівнює 29. Є? Ну що ж, тоді наш розв'язок, якщо x у нас 0, то y 29. Перший розв'язок ми знайшли. Ну і в другій дії пишемо, якщо, ну, наприклад, x дорівнює, ну, нехай буде число 8. Нехай буде 8. Так, то записуємо y дорівнює 29 відняти 8, і це буде 21. Є? Ну що ж, ми можемо записати, що тоді розв'язком нашого рівняння є пара чисел x8 і y21. Є? Переходимо до другого рівняння, 5х плюс y дорівнює 7. Тут аналогічно нам треба виразити y через x, плюс 5х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми пишемо, що y тоді дорівнює 7 у нас було, зліва було плюс 5х, справа буде мінус 5х. Є? Все. Ми виразили тоді змінну y через змінну x. А зараз знаходимо два будь-яких розв'язки. Записуємо, якщо. Ну, візьмемо, що x у нас нехай дорівнює 0, то записуємо, y буде дорівнювати 7 відняти 5, що множиться на 0. Це буде 7 відняти 0, і це дорівнює 7. Є? Ну що ж, ми можемо записати, що розв'язком є пара чисел 0 і 7. Є? Ну і в другій дії візьмемо, якщо Х дорівнює, наприклад, візьмемо, я не знаю, одиницю. То записуємо y дорівнює 7 відняти 5, що множиться на 1, це дорівнює 7 відняти 5 помножити на 1, це буде 5, а 7 відняти 5, це буде 2. Ну що ж, записуємо, що розв'язком нашого рівняння є пара чисел. Якщо х у нас дорівнює 1, то y дорівнює 2. Є? Переходимо до третього завдання. 3х мінус 2y дорівнює 15. Ну що ж, давайте ми тоді 3х перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді пишемо, що мінус 2y дорівнює 15. У нас було плюс 3х зліва, справа буде мінус 3х. Є. Ну що ж, як нам розв'язати це рівняння? Потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус 2, щоб залишилося тільки y. Тобто, якщо ми мінус 2y поділимо на мінус 2, то залишиться y дорівнює. Ну і праву частину також ділимо на мінус 2, 15 мінус 3х. Ми ділимо на мінус 2. Є? Як ми будемо ділити? Потрібно 15 поділити на мінус 2 і мінус 3х поділити на 2. Записуємо, що y у нас дорівнює. Отже, ми 15 ділимо на мінус 2, додати, і мінус 3х ми ділимо на мінус 2. Є? Y тоді у нас дорівнює. 15 поділити на мінус 2, це буде мінус 7,5. Так, додати. Мінус 3 поділити на мінус 2, це буде плюс 1,5 х. Є? Або це можна записати, що y дорівнює 1,5х мінус 7,5. Є? Ну що ж, отже, ми виразили y через змінну y через змінну x, а зараз знаходимо тоді відповідно два будь-яких розв'язки. Записуємо перша дія, якщо найпростіше взяти, напевно, х дорівнює 0. Пишемо, якщо х дорівнює 0, то y у нас дорівнює 1,5, що множиться на 0, мінус 7,5. І це дорівнює 1,5 помножити на 0, це буде 0. А 0 відняти 7,5 буде мінус 7,5. Є? Тоді розв'язком нашого рівняння буде пара чисел х дорівнює 0 а y дорівнює мінус 7,5. Є? Ну і друге. Записуємо. Якщо х дорівнює, ну візьмемо, наприклад, 2, то записуємо y тоді дорівнює 1,5, що множиться на 2, мінус 7,5, і це дорівнює. 1 помножити 1,5 на 2, це буде 3, а 3 відняти 7,5. Ну що ж, 3 відняти 7,5, це буде мінус 4,5. Є? Ну що ж, записуємо, що розв'язком нашого рівняння буде пара чисел. Х у нас дорівнює 2 і y дорівнює мінус 4,5. Є? Переходимо тоді до четвертого завдання. 6y мінус х дорівнює 5. Нам потрібно y виразити через х, то ми переносимо мінус х праворуч з протилежним знаком. То вийде, що 6y дорівнює 5, зліва було мінус х, справа буде плюс х. Є? Ну що ж, як нам знайти зараз y? Щоб знайти y, нам потрібно обидві частини рівняння поділити на 6. То ми записуємо, що y у нас дорівнює. Вийде 5 плюс х поділити на 6. Ну що ж, може бути і таке, це буде також лінійне рівняння. Його простіше записати таким чином. І знайти зараз просто розв'язки. Записуємо перше. Якщо, ну що ж, х тут скільки зручно взяти? Х зручно взяти, наприклад, одиниці. Якщо х дорівнює 1, то записуємо y у нас дорівнює. У дужках буде 5 плюс 1, що ділиться на 6. І це дорівнює. 5 плюс 1 це буде 6, а 6, що ділиться на 6, це буде 1. Є? Ну що ж, записуємо, що розв'язком нашого рівняння буде пара чисел 1х і y1. Є? А що це за хрень? Це дорівнює одиниці. Дорівнює одиниці. Ну що ж, записуємо, що розв'язком нашого рівняння буде пара чисел х дорівнює 1 і y дорівнює 1. Є, ну, ще один треба тоді розв'язок. Записуємо друге. Якщо Х дорівнює. Ну що ж, візьмемо х дорівнює, ну, наприклад, 7. Х дорівнює 7, то записуємо y буде дорівнювати. У дужках 5 буде плюс, а замість х пишемо 7, що ділиться на 6. І це дорівнює 5 плюс 7 це буде 12. А 12, що ділиться на 6, це буде 2. Є? Ну що ж, отже, можемо записати, що розв'язком нашого рівняння буде пара чисел. По х 7, а по y 2. Є? Ну чудово, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так. Виразивши y через змінну x, знайдіть будь-які два розв'язки. Ну що ж, мабуть, в першому завданні треба і саме рівняння записати. Пишемо y дорівнює 29 мінус х. Потім розв'язок 0, 29. Є. І розв'язок 8, 21. Є. Далі в другому завданні у нас y дорівнює 7 мінус 5х. Потім розв'язком є 0, 7 і 1, 2. Так, в третьому завданні. В третьому завданні y у нас дорівнює 1,5х мінус 7,5. Так. То розв'язком є числа 0 мінус 7,5. Є. Потім число 2 мінус 4,5. 2 мінус 4,5. Є. Ну і в четвертому завданні y у нас дорівнює 5 плюс х, що ділиться на 6. Розв'язком є числа 1, 1 і 7, 2. Є. Ну що ж, ось таке складніше завдання на перетворення лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.